Взимку в легкому одязі біжу не вперше, але в такому форматі вперше. Ну, розумієте, є такі люди, які щодня це роблять, закаляються і тому подібне. А є такі відчайдухи, як мій, які просто своє тіло випробують на міцність. Ось вирішили спробувати своїм поступком там, показати людям примір, як потрібно закалятися, що потрібно взагалі робити на водохреща. Не тільки впірнати в ополонку, а ще можна й пробігтися, розтертися снігом, пробігтися босоніж. Ось так.
Мене запросили знайомі, товариші, активісти здорового способу життя. Ну, я не міг не приєднатись. Тут мої друзі, є люди, яких я бачу вперше, є люди, з якими я постійно тренуюсь. Мотивація дуже проста. Перше, просто гарно провести час в таку суботню днину, гарна погода, гарний настрій.
Бежу я впервые, ну, решила, потому что прикольно. Тому що сьогодні хрещення.
Давай, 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 Лерка, давай. Ой, хорошо.
Дух проявляется в полной мере. А он делает у нас всю работу, это важно.
У вас как ощущения?
Жарко, жарко. Очень жарко.
Повторять будете?
Буду обязательно, но не сегодня.
Happy birthday, Сережа! Happy birthday to you!